Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
За дорученням президента організовані гуманітарні конвої, і кожна область України везе такі гуманітарні конвої сюди, в Херсон, і допомагає херсонцям. Ми організовуємо зараз місця видачі по всьому місту, де в спокійній обстановці люди зможуть отримати всю допомогу. Згодом ми плануємо зробити таким чином, щоб всі організовано отримали по місцях видачі в кожному маленькому мікрорайоні.